Давно не була в рибному корпусі в тьоті Соні на привозі. Всі на місці, всі працюють, всі купують. Глянемо тут, що в них продається. Так, ставріда, скумбрія, барабулька, дивіться, є триста п'ятнадцять, заяць, камбала триста п'ятнадцять, окунь. Так, це що, сільвер? Ого, щось новеньке. Вомер. Крупний такий гарний вомер. Кальмарчик, рулетики, бички вялені. Дивіться, невеличкий бичок, ну, такий манюський, триста гривень кілограмчик. І лящі двісті десять кілограм. Скумбрія, маслинки, рибка. Все є на привозі. Приходьте. Ну, вже і по мороженій рибці подивимось. Хек без чешуї сто п'ятдесят вісім. Заяць без костей. Боже, цікаво таке попробувати. Хто їв таку рибку? Цікаво, смачна чи ні? Це молочний хек. Скумбрія. Хто любить сам зробити малосолочку, можна купити. І от дивіться, сельодочка. Ой, такі здорова, здорова дуже сельодка. сто сорок вісім. Корюшка і мойва, хто любить пожарити. Колись і ми жарили таку рибу, але вона дуже жирна. Пряночка, кілька малосолка. Я вже тут покажу вам швидесенько. Ось такі ціни на привозі. Рибний корпус у тьоті Соні на привозі. Вот. Вот она стоїть, красотка. Дивіться, який красень окунь. двісті шістдесят кілограмчик. Барабулечка сто п'ятдесят кілограм. Коктейль морський сто дев'яносто. Так, що вам тут ще показати? Мідії двісті сорок. Навіть є такі, дивіться, бургери чи як оці рибні котлети такі. І дивіться, креветка двісті шістдесят гривень, кілограмчик. Середня така невеличка, двісті плюс. Та, що трошки більша, триста вісімдесят, дуже гарна. чотириста тридцять. І саме дорожче це п'ятсот двадцять гривень. Шикарно просто, дивіться. Правда, не бачу різниці. Що ця гарна, що ця. Хвости. Креветка очищена чотириста сімдесят. Так, і цю вам покажу. А, просто хвости, дивіться, королевська п'ятсот п'ятдесят. А так вона триста шістдесят п'ять, триста сорок п'ять, триста дев'яносто, чотириста двадцять п'ять. Так, а це що? Е, шістнадцять двадцять розмір, триста сімдесят гривень. Лобстер тисяча чотириста тридцять. І що там лангустіни? Хво-, хвостики шістсот гривень.
В общем, а, ще краб, тисячу гривень, клешні краба. Так що на привозі є все. Приходьте, вибирайте. Так, і гребішок, гребішок чотириста тридцять гривень і кольца кальмара двісті сімдесят. Це щоб ви так знали. Кілька в томаті, дивіться, рижське золото шістдесят гривень. Це ще шпроти сто двадцять п'ять. Це вам консерви показую, які тут є на привозі. Ікра трески, мінтая мойви, печень трески. І от ікорка шаланда. Шаланда продається, крабики. А, ікра навіть тут все є. Все є. Це якась кілька п'ятдесят два. Хто, хто любить сар-, е, консерви, в маслі, в собственном соку, все є. Це ікра, яка різна є. Так, ще тут у дівчат скумбрія. Ну, гарна така, дивіться, чистенька, рівненька. Хек сто п'ятдесят п'ять. п'ятсот п'ятдесят хвости, які, дивіться, боже, шикарні. Просто шикардос. І така королевська креветочка чотириста гривень. Шикарно. Все є на привозі. Приходьте, вибирайте. І креветочки там у дівчат. Все. А, ще покажу вже вам тут, що тут хорошо маслинки. Е, це що? Е, лимонна, лимонна вода. Бризкать, хто любить. Соус. Це щось. А що це таке? До курки й до креветок, дивіться, якийсь соус, така велика бутилочка. Сьогодні прям рибний день у вас буде. Подивимося, що на привозі є. Покажу вам ще, дивіться, салатики знайшла. Печериці, глива, глив муер. Ем, капусточка, дивлюся, є. Це, мабуть, ціна або за баночку. Зараз запитаю, якщо підійдуть. Морська капуста, відеречко шістдесят гривень. Це що, риба хе з цибулею. сорок сім гривень. А, і дивіться, скумбрія, відро двісті шістдесят п'ять гривень. Ой, така гарна, двісті тридцять. А, це вони, мабуть, поважили, написали, скільки вага, ціна буде за кожне відеречко. Ось такі, дивіться, рулетики е, з оселедця. Це у вас е, ціни за баночку? А, немає, немає продавця. Ставрідка, оселедець. В общем, придивляйтеся. Кальмарчик, філе. Вся-вся рибка є.
То, что мое и так твое, да?
Так, а це що? Це щось теж такі вел- великі відеречка, вам скажу. Салака, шпроти є. Ось шпроти сорок гривень. Кому на бутірина, е, шикарно буде. І це мідії, покажу вам відеречко. Да, це, мабуть, ціна за відеречко.
Різні фасовані, короче, мідії. Кальмарчик є. Все-все є. Ось дивіться, які шикарні. О, чотириста двадцять, кіло триста п'ятдесят. Ого, яке воно огромне. Вон, які шикарні. В общем, все є на привозі. Головне, приходьте, вибирайте. Ще знайшла на привозі в рибному корпусі, дивіться, в коробочках. Хто не хоче на развес брати, можна взяти в коробочки. Це ціна за кілограмчик вказана. шістсот двадцять гривень. Одні хвости, дивіться. Такі п'ятсот тридцять в коробочці. А, тут все пофасовано. Морський коктейль. Е, мідії, дивіться, є. Вже відкриті мідії, половиночки такі. Так, то щось нагідці, дивіться. Це в нас що, не знаю що. Морські гребінці, гребішок. Е, кільця кальмара в паніровці, класичні заморожені. триста дев'яносто кілограмів і ось чотириста гривень. Хто пробував таке? Ну пишіть, смачно чи ні? Що купити, спробувати? Цікаво, як його готувати ще. Філе гігант кальмара двісті п'ятнадцять. В общем, тут знайшла все фасоване. Немає тут на развес. А, є на развес кальмарчик. Ще один, дивіться, холодильник, чисто креветочки і мідії. На развес. Можна прийти, любу вибрати. двісті сорок, двісті двадцять, вообще шикарно. І креветочки, дивіться, двісті двадцять п'ять, чотириста, триста гривень, триста дев'яносто п'ять, триста вісімдесят. На любий кошельок ціни. Королевська креветочка триста п'ятдесят. Ось це креветка. Що це за креветка? Така якась вона темна. триста тридцять п'ять гривень. Ось чотириста двадцять в коробочці. Так, це креветочка почем? чотириста двадцять п'ять хвости в глазурі. Не знаю, мені кажеться, там льоду дуже багато. Чи воно вигодно такі брати? Я думаю, що не вигодно брати. Краще вже таку взяти і покуштувати. Ще покажу вам, що є на привозі. Дивіться, це заморожене. Хто любить компотик зварить, манго є, полуничка. Чисто для компота суміш, смородина, голубика, ежевика. Все, що хочеш, є. Горошок, обліпіха така є, сто сімдесят п'ять за кілограмчик. Ну і ці овочні такі смесі. Лисички, цвітна капусточка, кукурузка, перчик, все є в заморозці. Білий гриб навіть є. Хто любить рибку свіжу, морожену, копчену, солену, тому приходьте. Рибний корпус на привозі працює.
Ты не забрала там здорово?
Можна і корку купити, рибку, рулетики, пожарить рибку. В общем, такий у нас корпус. Таранечка даже, дивіться, чотириста гривень, лящ. А, ще таке вам не показувала, тому це ці по сімдесят гривень за кілограмчик. Хто любить похрумкати перед телевізором або перед серіальчиком якимось. Така рибка є, кілька пряного посолу, дивіться, яка продається в банках таких відеречках. Тому приходьте на привоз, всім гарного дня. Пока-пока! Пока-пока-пока-пока.